Добрий вечір. В ефірі програма «Актуальне інтерв"ю. Мій сьогоднішній співрозмовник – кандидат економічних наук, доцент кафедри економічної теорії і прикладної економіки Полтавського університету економіки і торгівлі Похилюк Василь Вікторович. Він прибув до нашого міста на запрошення громадських організацій та профспілкових комітетів підприємств нашого міста. Василю Вікторовичу, я вас вітаю.
Доброго вечора, Тетяна.
Соціально-політична ситуація, яка склалася в Україні, які її причини та наслідки?
Ну, що я хочу сказати вам? Я е, цікавлюсь цим питанням навіть до цієї ситуації, яка склалась, оскільки моє наукове дослідження пов'язане із трансформацією економічних систем і перехідним періодом суспільств. Е, враховуючи те, що ми визначилися з вибором, і е, в дві тисячі сьомому році вибір пав на євроспільноту, тобто орієнтація на Євросоюз. І це питання постійно обговорювалось, починаючи з дві тисячі сьомого року. Тому я хотів би застерегти від тих розмов, коли говорять, що це виникло вчора чи позавчора проблема. Ця проблема існує з дві тисячі сьомого, вона була піднімалась в дві тисячі дев'ятому році, коли євроспільнота звернулася до нас з проханням: давайте відокремимо два питання – економіку і політичні питання. Точніше, як вони звучать, це політичні проблеми і торгово-економічні, оскільки Євросоюз – організація, яка більш поєднує торгові шляхи, економічні проблеми. Але на той час і уряд, і президент відмовилися роз'єднати ці питання. Заявили у дві тисячі дев'ятому році, що ми будемо одночасно вирішити і економічні, і політичні питання. У дві тисячі одинадцятому році звернувся уряд нинішній, президент з проханням знову-таки роз'єднати, оскільки економічна ситуація складна, при входженні до євроспільноти ми матимемо економічні проблеми, оскільки дуже багато, це понад сто сорок стандартів, необхідно буде привести у відповідність до Євросоюзу. На сьогоднішній день одна країна, яка просто відмовилась від своїх стандартів, від своїх умов і перейшла на євроспільноти стандарти, це Болгарія. Ми знаємо проблеми, в яких сьогодні Болгарія знаходиться, і, звичайно, що бажано було б, щоб Україна, вступаючи до Євросоюзу, могла вирішити ці питання поступово, щоб ми могли імплементувати наші, до наших умов і до умов євроспільноти. Такі завдання стоять. У дві тисячі дванадцятому році було прийнято рішення про приєднання або про асоціацію із Євросоюзом. Там серед інших питань, яке, оскільки я сьогодні можу сказати, документ близько тисячі сторінок, я з ним знайомий з цим документом, багато питань я звідти витягнув, багато їх ознайомився глибше.
Там є економічні документи, але вони не вирішуються. Тобто те, що було заявлено ще десь у дві тисячі дев'ятому році, так ми і зупинили. Економічне питання не вирішуємо, вирішили політичні. Це вибори, закон про вибори, це закон про прокуратуру, це закон про слідчі дії, це е, інші закони про політичне переслідування, інші. Все це разом склало такий пакет основний. А пакет економічних законів, він фактично вийшов за межі. Це визнав і е, представник Євроспільноти, це Кваснєвський, який приїхав і сказав, що ми програли ці питання внаслідок того, що ми залишили поза увагою економічний пакет. Значить, виходячи звідси, я хотів би акцентувати увагу на тому, що ситуація, яка сьогодні склалася, вона неординарна. Ми починали з того, що неполітизована маса людей вийшла на Майдани з вимогою йти шляхом до Євросоюзу. Та пауза, яка була взята урядом, була обґрунтована в плані того, що необхідно було подолати економічні відмінності в цьому. Політики взялись за свою справу. І сьогодні вимоги до євроспільноти, вимоги за євроспільноту, точніше, переросли в політичні вимоги. Відставки уряду, відставки президента, зміни практично сьогодні керівництва і так далі. На сьогоднішній день це питання практично заходить в глухий кут. Чому? Згідно закону про вибори, за рік до виборчої кампанії, початку виборчої кампанії, проводити дострокові, позачергові вибори не заборонено практично. Значить, ми маємо сьогодні вирішити питання на протязі місяця про дострокове припинення повноважень, чи то уряду, чи то президента. І тепер знову виникає проблема іншого порядку. Бюджет прийнятий? Немає бюджету. Фінансування виборів передбачено? Не передбачено. Значить, для того, щоб війти в систему виборів, необхідно ще не менше місяця, щоб прийняти закони по бюджету і фінансувати вибори. Значить, ми прийдемо до звичайних виборів. Тобто вимоги політичні сьогодні, які виставляються, вони зайшли в глухий кут. Засідання або круглий стіл президентів України показав, що президент Ющенко знову-таки наполягає на роз'єднанні цих проблем. Не заперечує проти цього і президент Кучма. А от що стосується Кравчука, він хоче досягнути згоди з Майданом. <clears throat> Звичайно, хто може представляти Майдан? Зразу виставляється перша опозиція. Сьогодні на Майдані є інші люди, які ж теж хочуть висловити свою думку на підтримку євроінтеграції. Тобто сьогодні можливе тільки можливе широке коло обговорення цих проблем в суспільстві, з громадськістю, в кожному місті визначитись. Очевидно, є ще позиція комуністів провести референдум. Але це теж проблематичне питання. Яке питання поставили комуністи для обговорення? Чи згодна Україна приєднатись до Митного Союзу?
Про що це говорить? Це говорить про те, що може частина людей розколи Україну захочуть приєднатися до Митного Союзу, а якщо це буде менше половини людей, то автоматично ми вже зорієнтувалися на євроспільноту. Перша сторона, друге – це вибір держави. Він створений у дві тисячі сьомому році. Змінювати орієнтацію сьогодні, не йти в іншому напрямку, на сьогоднішній день не тільки недоцільно, а не передбачений крок для Європи, для нашої України.
Скажіть, будь ласка, ви говорите про те, що те, що відбувається на Майдані, вимоги Майдану зайшли в глухий кут, але ж Майдан є, він існує, і що з ним робити? Як переконати людей, як повинна діяти з вашої точки на сьогоднішній день влада для того, щоб переконати людей, ну, роз'їхатися хоча б по домам, не страйкувати, прибрати ті барикади із Майдану?
Дійсно, я про це говорив, що вирішення питання зайшло в тупік. Сьогодні питання, яке ставить опозиція, це зміна влади повністю. Значить, що ставить питання сьогодні влада? Сьогодні про розблокування приміщень, адмінприміщень, щоб вони могли працювати. Одні не йдуть на зустріч іншим. Який шлях вирішення сьогодні може бути? Це стіл переговорів, перемовин. Що там повинно бути? Там повинні бути не лише опозиція і влада, тому що опозиція сьогодні не відображає народ, який повністю влада не відображає. Там повинні бути представники з Майдану. Це повинні бути громадські організації, це повинні бути профспілки, оскільки їм прийдеться потім відповідати за стан економіки України, за стан соціальний, який буде в Україні. Сідати за стіл і при цьому вибудувати перелік питань, які необхідно вирішити. Ми ж почали Майдан з чого? Ми почали Майдан з євроінтеграції. З того, що уряд взяв тайм-аут, тобто паузу взяв. Значить, уряд сьогодні відступає крок назад, готовий йти на перемовини. З іншого боку, опозиція і громадські організації, які є, профспілки в тому числі, повинні висловити думку свою. Вони повинні, перш за все, чому я говорю про громадські організації, про спілки? Тому що вони повинні взяти е, інтереси, проявити інтереси людей на місцях. Це не повинні бути тільки ті, хто там на Майдані стоять. Це повинні бути люди, хто на місцях. Що ми хочемо? Ми хочемо вирішити питання, розв'язати, вирішити питання проблем України, значить повинна вирішити вся Україна. Я би хотів, щоб ті, хто стоять на Майдані, теж були представлені, але щоб були представлені люди, які були, щоб це був круглий стіл широкий, щоб не була тільки влада, опозиція, дехто з Майдану. І повинно бути винесене коло питань, які повинні бути вирішені найближчим часом з боку влади, з боку опозиції, з боку громадськості. Кожен повинен взяти на себе долю відповідальності, не ставити питання, оце влада, ми з неї спитаємо, запитаємо. Влада відступилась, з неї йде питання. Опозиція вивела на Майдан людей, хай пояснить, чого не виводили. По євроінтеграції? По євроінтеграції. Значить, зміна влади в тому випадку, я згодний, тільки тоді, коли влада не виконує курсу.
Є такий прецедент, коли Катеринчук, депутат Верховної Ради, подав в суд на е, прем'єр-міністра за те, що він відмовився від вибору. Суд не прийняв до розгляду цього документа, наскільки я знаю, тому що не відмовлялись від вибору. Тобто є питання. При цьому, очевидно, необхідно було б запросити когось із представників євроспільноти, щоб вони почули і побачили думку людей. Тому що така думка, яка висловлюється на одному майдані, на іншому майдані, це не є загальна думка українського народу. Тому необхідно тільки перемовини, згода, досягнути цієї згоди. А що Майдан не може існувати два, три, чотири місяці, це блокада економіки, соціальних питань України. Вже на сьогоднішній день одне питання під проблемою – питання підняття заробітних плат і пенсій з першого грудня. Немає бюджету, ніхто не має права піднімати заробітних плат і пенсій. Невирішене питання накопичення бюджету постало теж питання. І, очевидно, там повинні бути і роботодавці, там повинні бути і працівники, які працюють сьогодні, люди, які працюють за межами України, всі повинні висловити свою думку. І тоді буде вияснено, ясно, що робить з Майданом. На мою думку, після того, як будуть поставлені питання, умови, дата, час вирішення цих питань, тоді питання Майдану повинно бути вирішене. Люди можуть повернутися на Майдан, якщо якась із сторін не виконує цих умов.
Яким, з вашої точки зору, буде соціально-економічний вибір України на перспективу?
Ми повинні сьогодні людям заявити про те, що курс на інтеграцію є, він визначений, європейський, і питання, які необхідно визначити сьогодні на цьому проміжку часу, це приблизно до березня місяця, тут три місяці. Що ми повинні визначити? Ми знову повинні ставити питання соціальні, тому що для людей сьогодні це проблематично. Давайте невеликий екскурс підемо. До дев'яностого року ми розказували, що ми підемо в ринкові умови, ми всі будемо багато жити, економіка краще працюватиме. Практично провалили це питання. Приватизація неадекватна пройшла, все, люди стали, не стали краще жити. Далі ми говорили про те, що держава буде самостійна, незалежно буде краще. Ми вийшли з складу Радянського Союзу з хорошим економічним потенціалом. Ми вносили в склад валового продукту ес ес ер чотирнадцять цілих шістдесят три сотих відсотка прибутку. Тобто це вдвічі більше, як деякі країни інші вносили, так?
Інші.
Тобто це потенціал. Він після розпаду Радянського Союзу мав певні згубні наслідки лише для військово-промислового комплексу і енергетичного. Все решта було гаразд.
Після проведеної тотальної приватизації, впливу, непередбаченого впливу на сільське господарство, ми маємо економіку, яка сьогодні пробуксовує. Далі, наступний етап, ми людям повідомили, що ми вступаємо в Світову організацію торгівлі. І це така ж теж манна небесна. Значить, виходячи звідси, всі очікували, на другий день ми вступимо, всі товари поступлять до нас, все буде гаразд. Цього не трапилось. Ми навпаки втратили багато. Чому? Тому що ми поспішно підписали угоду у дві тисячі восьмому році про вступ до СОТ. Що ми дали можливість? Ми підписали е, угоди, в яких е, розмитнення товарів, які поступають за кордон до нас, нівелювали, практично понизили ставки е, мит, розмитнення. А на сьогоднішній день Україна має хорошу землю для вирощення цукрового буряка, цукру. Ми його завозимо з Австралії, завозить нам Польща в обсягах, які перевищують наші потреби. Ми підписали угоду на ввезення е, курячого м'яса, окорочка буша. Ми, сьогодні ми не знаємо, куди своє м'ясо дівати. Далі ми знову йдемо цим шляхом, що це буде манна небесна, якщо ми підпишемо євросп-, угоду з євроспільнотою. Треба правильно говорити людям, вірно, ми йдемо вірним шляхом, але треба поступово йти для того, щоб не втратити свою економіку. Країни Євросоюзу виробляють сьогодні сто сорок відсотків продуктів харчування до потреб. Тобто сорок відсотків потрібно кудись діти. Конкурувати наш виробник не зможе. Далі умови. Обов'язкове ліцензування. Чи то молоко, чи то м'ясо, воно повинно йти не через чиїсь руки виробника, а через централізовану систему. М'ясо повинно йти через бойню, через систему захисту. Далі м'ясо не відділяється в свинині від сала, а ми цього не привикли, у нас сало своє, м'ясо своє. Це треба звикнути. Далі продавати молоко або е, можна подавати в тому випадку, коли людська рука не торкається, тобто треба поставити автоматику, все. На це величезні гроші. Є один шлях – створення кооперативів, але для цього теж треба час. Якщо ми зараз підемо цим шляхом, що ми швиденько, як розвалили колгоспи, і так же створимо кооперативи, нічого з цього не буде. Ми повинні йти своїм шляхом. Європа дає нам цей час, дає від двох до десяти років. І ми повинні розуміти, що зразу манна не впаде. Навпаки, два роки буде дуже важко, тому що товари, які прийдуть з Європи, вищої якості, в більших обсягах і меншою ціною. Я звертаюсь до людей, пригадайте, дев'яносто другий, дев'яносто третій рік у нас магазини були завантажені маслом Фінеї Рама. Це масло маргарин. чотириста грам коштувало дешевше, ніж наших двісті грам масла. Де ділось масло?
Ми повинні, повинні були припинити виробництво. Це було і в Польщі. Польща це проходила. Я хочу звернути увагу на те, що в травні місяці цього року перший президент Польщі Лех Валенса заявив, що Україна проходить той же шлях, але важчий. Тому що в той час Польща була між розвинутою Європою і Радянським Союзом, який стискував цю систему. Сьогодні Росія піднялась, стала крепко на ноги, вона тисне енергоносіями. З того боку євроспільнота теж хоче мати вигоду. Тоді ми повинні ставити питання, а де ми? Яка наша роль в євроспільноті? Тобто ми повинні мати своє місце, а не просто війти туди на будь-яких підставах. Ми повинні в першу чергу зберегти статус рівня доходу громадян. На сьогоднішній день е, Україна потребує кредитів. Е, які підстави сьогодні для кредитування економіки? Перш за все, ми знаємо, що е, йде кругом розмова про те, що золотовалютні резерви впали з тридцяти шести до вісімнадцяти і вісім десятих мільярда доларів. Це теж правда. Куди вони використались, ми сьогодні вже інформували нас і центральні органи, знаємо, що це розрахунки за газ з Росією, за ціни так, захмарні, скажімо. Це сьогодні і ціни викликані на погашення попереднього боргу, де взяти кошти, де підстимулювати економіку. Перш за все, це проблема, яка виникає в зв'язку з запозиченням коштів Міжнародного валютного фонду. А Міжнародний валютний фонд, як і євроспільнота, вимагають від нас підняти ціни на енергоносії, на газ. Далі, заморозити заробітну плату, заморозити е, пенсії. Е, ну, я не скажу, що це був би політичний момент, тут є економічне підґрунтя. Давайте так, у нас сьогодні до п'ятнадцяти відсотків населення користується субсидіями. Тобто доплата, допомога держави на ту велику різницю, яку ми маємо за межами п'ятнадцять відсотків плати за комунальні послуги. Якщо ми піднімемо ціни на газ, значить кількість громадян, які використовують субсидії, збільшиться. Тобто держава візьме на себе більший тягар, чим він сьогодні. Тобто держава практично не може сьогодні взяти на себе цей тягар, оскільки, давайте зрозуміємо, сьогодні трошки більше двадцяти відсотків державної власності. Немає сьогодні стопроцентної державної власності, за які вона може забезпечити патерналістські соціалістичні умови. Немає. Сьогодні є приватна власність. Ми і так взяли на себе дуже багато сьогодні. Це двісті пільг, які є сьогодні в економіці України.
І ці пільги направляються на групу населення. Є люди, які мають високі доходи, але, але за статусом вони мають право на пільги.
Але мають пільги.
Розумієте, вони мають право на пільгу на оподаткування, мають і на оподаткування не сплачують там, законно не сплачують там тисячі гривень. А за двісті вісімдесят гривень, як дитина війни, він стоїть в черзі. Розумієте? Тобто тут балансу немає. Ми не даємо пільги не громадянину, а групі громадян, які попадають під той статус, незалежно від їхнього доходу. Сьогодні люди мають великі доходи і користуються пільгами. Я думаю, що це один із варіантів, який треба пояснити людям всім, що при вступі до Євросоюзу пільги не будуть такі. Є тільки адресна допомога. Цим сьогодні, цим прикладом я вивчав його, є, користується Москва і деякі міста Росії. Коли є е, карта жителя Москви, на ній занесена певна сума грошей, це різниця між доходом його і прожитковим рівнем, щоб забезпечити прожитковий рівень. Людина може їздити в транспорті хоч десять разів на день, може не їздити, платити за комунальні послуги, може там і там використовувати, але просто так безпідставно пільгами користуватись не може.
Василю Вікторовичу, наскільки я зрозуміла, ви вже почали відповідати на питання, які є загрози і вигоди на шляху євроінтеграції.
Ну, перш за все, я е, сказав, розповів або торкнувся питання, пов'язаного із проблемою громадян. А я хотів би зупинитись на загрози для виробництва. Е, сьогодні це не секрет, Україна знаходиться на сто двадцять шостому місці по конкурентоздатності економіки. Якщо сьогодні ми просто так дамо можливість вийти на наш ринок іншим виробництвом європейських країн, розвинутих європейських країн, то ми обов'язково зіткнемося з проблемою зупинки підприємств, зупинки виробництва. Це нові безробітні. Сьогодні в Болгарії сорок сім відсотків населення безробітні, в Румунії сорок два відсотки безробітні. По статистиці в нас десь від восьми до дев'яти відсотків. Росія трошки має нижчий показник безробіття. Навіть якби мені сказали сьогодні десять відсотків у нас безробіття, то сказав, що там є приховане безробіття ще, то можна сказати, це не сорок сім відсотків. Якщо навіть хтось вважає, що це не так, то можна послухати заяву прем'єр-міністра Англії. Вони заборонили в'їзд на територію Англії безвізово для громадян Болгарії, громадян Румунії. Вони абсолютно всі кидають свою країну і переїжджають в ті країни, де можна працювати. У нас сьогодні багато підприємств, які використовують російський газ, і з захмарною ціною вони мають проблеми сьогодні. Ми сьогодні в таких умовах повинні перейти на стандарти, нові стандарти виробництва. Якщо переходимо на нові стандарти, ми відходимо існуючих раніше стандартів з Росією. А нам необхідно подивитись, які стандарти нам необхідно привести до відповідності з Євросоюзом, а які ще стандарти поступово переходити з Росією. І тут є один прецедент. Коли було заявлена <clears throat> вимога і Росії, прохання точніше, і України до Євроспіл... до Євросоюзу, давайте сядемо за стіл переговорів разом. Бо це питання дуже важке. У нас і залізниця має проблему. Колія сто п'ятдесят — сто п'ятдесят два міліметри в Україні, як і в Росії. Євросоюз має сто сорок п'ять міліметрів. Перехід на колію – це додаткове вкладення коштів. Залишити так, якою вона є, це теж проблема. Чому? Тому що пасажирські вагони переформатуються на кордоні за дві години, а грузові вагони неділя, а то й дві неділі перевантажуються. Це втрачання. Ми за часів ес ес ер, коли були Варшавська угода, ця, ми пропускали е, окремі колії, робили прямо до металургійних комбінатів Польщі і Німеччини. Пробудували, щоб не перевантажувати. Сьогодні нам пропонують іспанський варіант. Е, поїзд рухається, потяг рухається на швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину, і пари залізничні поступово набирають розмірів ширше або вужче, коли вони рухаються. Це менш так, затратний механізм, але встановлено, що такі пари на залізниці нас використовують п'ятнадцять-двадцять років, а такі пари, коли розсуваються колеса, п'ять років. Тобто ми зараз перейдемо на цю систему, не відчуємо втрат, а вже через п'ять років нам треба міняти пари на вагонах. Тобто в даному випадку це теж проблема. Виробництво залізничних вагонів сьогодні на Полтавщині, Дніпропетровська область, Полтавська область, ми забезпечили Росію, Казахстан, торгуємо, виробляємо вагони, сьогодні навіть виробляємо потяги цих, формуємо разом. А при вступі до євроспільноти нам треба змінити стандарти. На превеликий жаль, Європа відмовилась, щоб Росія була третьою стороною в перемовинах. Я думаю, що якщо питання стоїть з політичної точки зору, то це вірно. Якщо питання стоїть з економічної точки зору, то варто було прислухатись, тому що ми сьогодні будуємо ракети, без Росії ми їх не будуємо. Ми будуємо сьогодні літаки, без Росії теж не будуємо. І не треба нам відходити від того, що ми можемо використовувати тільки Запоріжжя-Січ, який виробляє двигуни літаків. Якщо Росія зможе виробляти їх, ми залишимося зі своїми літаками один на один. А ми сьогодні утягли в виробництво вже і Іран, там будуть збиратись Ан сто сорок вісім, Ан сто п'ятдесят вісім. Це великі замовлення. І якщо на цьому переході ми не виконаємо вимог, ми втратимо ринки, ті, які маємо сьогодні. Тобто тут треба, щоб євроспільнота прислухалась до нас, щоб цей тяжкий перехідний період, ну, Ну, хоча б не, не давали кредити, Бог з вами, та хоч би створили умови, щоб наші товари просувалися на євроринок. Поки цих умов вони не чують. І Кваснєвський про це заявив аналогічно. Він сказав, що ми програли питання з Україною в зв'язку з тим, що не розглядали економічного пакету документів.
Скажіть, будь ласка, які можуть виникнути проблеми економічного, соціального та політичного характеру на шляху перетворень?
Значить, я почну до навпаки з політичних проблем, бо оскільки вони постали сьогодні вище економічних і соціальних. Політичні проблеми, частину з них було вирішено. Це зміна законодавчої бази, внесення змін до Конституції, вони частково були вирішені. А от що стосується економічних і соціальних питань, які сьогодні постали, це питання пов'язані із захистом економічною безпекою країни і захистом, соціальним захистом населення. Тобто ми сьогодні повинні відійти від поголовного патерналізму, коли сьогодні дехто заявляє, мені зобов'язані, ми повинні. Це така звичка в нас від соціалістичного періоду. Сьогодні ніхто нікому не зобов'язаний, кожен повинен формувати свій пакет життєвий сам. І, наприклад, навіть пенсія, вона повинна поступово формуватись, нас це заставлять зробити євроспільнота. Пенсія повинна складатися з трьох частин – страхової системи, власних заощаджень і власне державної пенсії. Яка доля з цих трьох частин буде в країні, це буде залежати від економічної ситуації в країні. Ми сьогодні маємо політичний прецедент зміни влади. Ми хочемо змінити владу. Але за цим виникає інше питання. Змінимо владу, а чи зміниться економічні стосунки, відносини нові? Що потягне собою? Що зміниться, якщо прийде новий президент, новий уряд? Перше питання. Що буде джерелом надходжень до бюджету? Виробництво. Є воно сьогодні? Сьогодні в нас виробництво в багатьох випадках призупинене в зв'язку з блокуванням з боку Росії умов, в зв'язку з входженням України до, до Євросоюзу.
Євросоюз.
Росія проявила себе. Я скажу так, думаю, свою думку висловлю, що Росії не вигідно зовсім блокувати, бо вона теж зупиняє свої виробництва, свої проблеми виникають. Наприклад, у нас є Полтавський автоагрегатний завод, який виробляє гальмівні системи для автомобілів Росії, автомобілів Білорусі. Тобто ми включені в систему. Але якщо ми будемо міняти стандарти, вони можуть відмовитись міняти стандарти. Ось чому необхідно було з політичної точки зору знайти політичний діалог між Росією, Україною і Євросоюзом. Але оскільки Євросоюз на це не виходить, не визначається, то, очевидно, необхідно вести перемовини сьогодні України безпосередньо Євросоюзом. Але відстояти свої позиції. Ми повинні, ми не повинні повторити помилок входження до Світової організації торгівлі, де ми підписали такі документи, які стали згубними для економіки України. Виходячи з вище висловленого, все, про що ми говорили вище, я хотів би зауважити, що зміни курсу сьогодні немає.
Україна вибрала курс на євроінтеграцію. І сьогодні ставити, протиставляти Росія, Митний Союз чи євроінтеграція абсолютно недоцільно. Чому? Тому що ось перша заява Росії, вона хоче спілкуватися із Європою, вони теж хочуть йти в Європу. Сьогодні Росія веде е, торгівлю з Європою в обсяги більше, ніж Україна. Е, ми повинні знаходити шлях, щоб ми, як сусіди біля будинку, не сперечались з одним заради іншого. Ми повинні вибрати шлях іти і узгоджувати це з іншими країнами, не тільки Росія, іншими, з ким ми ведемо торгівлю, з ким ми ведемо взаємообмін, з ким ведемо обмін людьми, тобто де люди йдуть працювати. Вони сьогодні у нас працюють і в Європі, працюють і в Росії, працюють і в азіатських країнах, в тому числі в Китаї працюють. Вони працюють сьогодні в Японії, наші люди працюють, допомагають ліквідовувати наслідки катастрофи на Фукусімі. Тобто люди наші кругом працюють, і вибрати шлях взамін одного або іншого є недоцільним. Вибраний, обраний шлях, заявив про це президент, уряд, цього хоче народ України. Необхідно тільки цим курсом іти поступово, не зірвати е, кущ, як кажуть сьогодні.
Я вам дякую, Василю Вікторовичу, і нагадую вам, шановні глядачі, що сьогодні я спілкувалася з кандидатом економічних наук, доцентом кафедри економічної теорії та прикладної економіки Полтавського університету економіки і торгівлі Похилюком Василем Вікторовичем.
Дякую.
Наступного тижня я зустрічаюсь із головою Пирятинської районної ради Нечипоренком Олексієм Олександровичем. До побачення.